Доброго дня! Отже, нам треба з вами створити проєкт з неповним розгалуженням. Я вам пропоную створити проєкт про Вінні-Пуха та Віслючка. Але перш ніж розпочати його робити, нам треба завантажити спрайти. Заходимо за посиланням, яке я вам надала у домашній роботі. За цим посиланням на хмарі ви бачите два зображення. Зображення Вінні-Пуха і зображення Віслючка. Натискаємо правою кнопочкою миші і натискаємо "Завантажити". Перше зображення. І точно так же права кнопочка миші, завантажити друге зображення. Далі заходимо на Scratch Online. Так як я вас вчила, пишемо у пошуковому рядочку браузера Scratch Online, натискаємо верхнє посилання і коли завантажиться ресурс, натискаємо "Розпочати творити" або "Створити". У мене <clears throat> Scratch завантажений, тому я просто відкриваю його, видаляю спрайт рудого кота. І за допомогою кнопочки "Обрати спрайт" і верхньої кнопочки "Вивантажити спрайт" я завантажую ті спрайти, які у мене є у <clears throat> папці завантаження. Ось вона, ви її бачите. Спочатку Вінні-Пуха, виділяю його натисненням лівої кнопочки миші і натискаю "Відкрити". Ви бачите, що зображення Вінні-Пуха досить велике, тому його треба зменшити. Вгорі над маленьким зображенням спрайта є розмір. Виділяємо число 100 і набираємо 50, натискаємо Enter. Зображення Вінні-Пуха в нас зменшилося. Далі так само обрати спрайт, вивантажити спрайт, віслючок, виділяємо, відкрити. Так, теж велике, так само розмір зменшуємо, ставимо 50. Enter. Так, і нам треба завантажити ще тло. Обрати тло і натискаємо, і обираємо тло. Ви можете обрати будь-яку яке тло. Я оберу ось оце.
Опустю їх трішечки нижче на травичку. Ми бачимо, у нас віслючок є і Вінні-Пух є. Далі ми з вами виділяємо Вінні-Пуха, перевіряємо, щоб у нас було бліде зображення Вінні-Пуха, будемо створювати скрипт для Вінні-Пуха. Отже, група події, коли натиснуто зелений прапорець, зараз збільшу трішечки, щоб вам було видніше. Так, коли натиснуто зелений прапорець. Далі у нас група датчики, запитати, як вас звати, і чекати. І ми змінюємо питання, як просто натискаємо ліву кнопочку миші, воно виділяється синім і пишемо: у тебе сьогодні день народження? Знак питання, Shift і 7. Так, перевіряємо. Так, все правильно. <clears throat> Далі ми з вами обираємо блок, який ілюструє неповне розгалуження. Так, це група керування. Це блок «Якщо то». Беремо його, ставимо. Далі нам треба додати оператор у віконечко, шестикутне віконечко. Оператор, порожнє віконечко дорівнює 50, ставимо його сюди, підсвічується білим, вставляємо. Замість порожнього віконечка переходимо в групу датчики, обираємо блок відповідь, ставимо. І 50 змінюємо на слово так. Тобто, якщо відповідь буде так, то наш Вінні-Пух відповідає, говорить, ось беремо блок у групі вигляд, говорити привіт 2 секунди, говорить, тоді тримай подарунок. Знак оклику – це Shift одиничка. Перевіряємо. Так, пишемо так, натискаємо. Так, якщо так, знову перевіряємо, якщо ні, то ніякої дії не відбувається. Тобто ви бачите, що це алгоритм з неповним розгалуженням. Але ви знаєте, що <laughs> мені здалося, що це не зовсім цікаво, і я вирішила трішечки його оживити. От, і я пропоную вам декілька варіантів, я пропоную проявити свою творчість. Но для початку що ми можемо? Ми можемо озвучити дану сценку. Що ми можемо зробити? На вкладочці «Звуки», переходимо на неї, ми можемо записати ці питання своїм голосом. Тобто обрати звук, і тут є зображення мікрофона, записати, натискаємо. Запис звуку, тобто нам треба почати запис, натиснувши ось цей оранжевий кружечок. Давайте спробуємо. У тебе сьогодні день народження? Зупиняємо запис. І ви бачите, що його можна обрізати. Ось таким чином. Так, раз обрізали. Тут теж можемо трішечки обрізати. Можемо відтворити, прослухайте.
У тебе сьогодні день народження? У тебе сьогодні день народження?
Так, ще можна трішечки обрізати. І натискаємо «Зберегти». Переходимо на код. Тепер, коли ми перейдемо з вами у групу «Звук», у нас з вами є блок «Відтворити звук до кінця» і зразу автоматично стоїть даний звук. Ось ми сюди його поставимо, цей блок. Давайте спробуємо.
У тебе сьогодні день народження?
От. З'єднаємо назад.
У тебе сьогодні день народження?
Так, можемо відповісти. Так, тоді тримай подарунок. Можна створити іншим шляхом. Можна із розширення, переходимо у розширення, додати розширення текст у мову. Що дає це розширення? Перетворює розмову у проєкті у звуки. Тобто сам комп'ютер перетворює. Ну, давайте спробуємо. Додаємо це розширення, натискаємо ліву кнопочку миші. В цьому розширенні є тільки три блоки. Ми так зараз посунемо. Цей блок поки що приберемо і спробуємо використати розширення. Для того, щоб використати дане розширення, нам треба встановити мову. На жаль, немає у виборі української мови. Для того, щоб комп'ютер гарно перетворив речення, ну, хоча б схоже, нам нічого не залишається, як вибрати російську, тому що на польській, наприклад, він теж не перетворює, не сприймає українські букви. Ну, давайте встановимо мову.
Ставимо сюди цей блок російська. Далі ми обираємо голос. Тут є різні голоси, є, подивіться, вибір альт, тенор, писк, гігант і котик. Ну, оберу тенор, мені так схотілося. І далі нам треба поставити блок «Говорити hello». Тобто в даний блок ми повинні написати те речення, яке комп'ютер повинен перетворити у звук. Для того, щоб не писати це речення, я натискаю у блоці «Запитати і чекати» ліву кнопочкою миші раз, воно виділяється. Натискаю Ctrl-C, тобто копіюю. Натискаю тепер слово hello лівою кнопочкою миші і натискаю Ctrl-V, тобто вставити. Є, з'єднуємо. Для чого я приєдную? Ви знаєте, що цей блок блакитний, він нам будує поле для відповіді. Нам треба з вами написати відповідь. І замість блока «Говорити, тоді тримає подарунок 2 секунди», я теж хочу поставити блок, який перетворює із розширення, який перетворюватиме текст у мову. Я поки що не видаляю цей блок, бо скопіюю текст. Беру говорити, блок «Говорити hello» вставляю всередину і копіюю так само, як і попередній. Натискаю лівою кнопочкою Ctrl-C, натискаю лівою кнопочкою Ctrl-V. І тепер цей блок можна прибрати. Прибрати зовсім. Так. Ну, давайте спробуємо подивитися, що в нас вийшло.
У тебя сегодня день народження. Тоді тримай подарунок.
У нас вийшло так, але мені захотілося ще додати подарунок, тому що ж Вінні-Пух говорить, тримає подарунок. Для цього переходжу в бібліотеку спрайтів, обираю повітряну кулю, натискаю на неї, додаю ще один спрайт і пропоную вам запрограмувати повітряну кулю. Для початку ми її поставимо, визначимо її місце у лапці Вінні-Пуха. Хочу змінити її колір, переходжу повітряну кулю, програмуємо, зверніть увагу, переходжу на вкладку «Образи», прибираю зайві образи, я приберу блакитний і приберу ось цей фіолетовий, а жовтий я зміню, виділю і зміню на червоний колір. Ну, так мені вдалося яскравіше. Так, дивимося, червона вийшла кулька. Переходжу в коди І, можливо, не зовсім досконалий вийшов проєкт, але, ну, на мій погляд, досить цікавий. І я пішла простим шляхом, переходжу в групу події, обираю блок, коли натиснуто зелений прапорець. І на початку нашого проєкту кулі не повинно бути видно, її треба сховати. Група вигляд, блок малесенький ось сховати, ставимо. Далі треба почекати якусь кількість часу для того, щоб відбувся діалог. Група керування, беремо блок чекати 1 секунду, змінюємо одиничку на 10. Ви можете обрати будь-який час, ну, на мій погляд, для мене це оптимально. І повертаємось до групи вигляд і показати. Так, звичайно, ця команда буде виконуватися навіть в тому випадку, коли ми відповімо ні. Ну, але мені здається, оживила наш мультфільм. Давайте перевіримо, що в нас відбудеться.
У тебя сегодня день народження. Тоді тримай подарунок.
Ось такий проєкт вийшов. Сподіваюся, він вам сподобався. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтеся. Чекаю на ваші проєкти.